Вітаю, друзі! Ви колись чули про парад планет? Це вражаюче астрономічне явище, коли кілька планет Сонячної системи шикуються в одну лінію, утворюючи космічний танець. А чи знали ви, що це видовище було в центрі уваги багатьох давніх цивілізацій? Люди вірили, що парад планет – знак богів або провісник змін. У цьому відео ми розкажемо, коли буде найближчий парад планет і які таємниці приховують наші сусіди у сонячній системі. Дізнаємося, чому кожна планета унікальна та яку роль вона відіграє у Всесвіті. Тож підписуйтесь, ставте вподобайку і приготуйтеся до космічної подорожі. Отже, що таке парад планет? Це явище, коли декілька планет шикуються в одну лінію відносно Землі. Але чи справді вони вирівнюються ідеально? Насправді ні. Через те, що планети обертаються навколо Сонця на різних орбітах, лінія виглядає такою лише з нашої точки зору. Цікаво, що паради планет бувають різних типів. Малі паради, коли вирівнюються три планети. Великі паради, де шикуються п'ять або більше. Найближчий парад планет очікується вже цього місяця, двадцять першого січня, під час якого шість планет Сонячної системи будуть одночасно видимі з Землі. До цього вражаючого астрономічного явища приєднаються Марс, Юпітер, Уран, Нептун, Венера, Сатурн. Для спостереження за цим явищем рекомендується вибрати місце з мінімальним світловим забрудненням, подалі від міських вогнів. Найкращий час для спостереження – рано вранці, приблизно з п'ятої до пів сьомої ранку, перед сходом сонця. А двадцять восьмого лютого буде видно сім планет Сонячної системи – Сатурн, Меркурій, Нептун, Венера, Уран, Юпітер і Марс вишикуються в одну лінію. Астрономи називають таке явище великим планетарним з'єднанням. Це грандіозне небесне шоу стане справжнім подарунком для тих, хто цікавиться таємницями Всесвіту. Більшість із цих планет можна буде побачити неозброєним оком, однак для спостереження за Ураном і Нептуном може знадобитися бінокль або телескоп. Це явище трапляється вкрай рідко, тому не пропустіть можливість стати свідком цього космічного явища. А тепер давайте познайомимося з кожною планетою ближче. Почнемо з Меркурія, найближчої до Сонця планети. Попри своє сусідство з нашою зіркою, це не найгарячіша планета. Через відсутність атмосфери температура тут різко змінюється від мінус двохсот градусів Цельсія вночі до плюс чотирьохсот градусів вдень. Цікаво, що поверхня Меркурія дуже схожа на наш місяць, усе через численні кратери, залишені метеоритами. І хоча Меркурій обертається навколо Сонця за вісімдесят вісім днів, його день триває довше, ніж рік.
Далі йде Венера – справжній космічний пекельний світ. Її атмосфера складається переважно з вуглекислого газу, а температура на поверхні досягає плюс чотириста шістдесят градусів Цельсія. Але найбільше вражає те, що Венера обертається навколо своєї осі у зворотному напрямку, тобто тут сонце сходить на заході. Наша рідна планета. Земля – єдина планета у відомому нам всесвіті, де існує життя. Атмосфера, багата киснем, і магнітне поле захищають нас від шкідливого космічного випромінювання. А ще це унікальне місце з рідкою водою, яка покриває понад сімдесят відсотків її поверхні. Червона планета завжди викликала інтерес у вчених. Марс має тонку атмосферу і низьку температуру, але саме тут знаходиться найбільший вулкан у сонячній системі – Олімп, заввишки двадцять сім кілометрів. А ще його супутники Фобос і Деймос виглядають як великі астероїди. Юпітер – найбільша планета Сонячної системи. Його діаметр у одинадцять разів більший за земний, а маса перевищує масу всіх інших планет разом узятих. Цікаво, що Юпітер має величезну бурю, яка триває вже понад триста п'ятдесят років. Відома як Велика Червона пляма, ця буря вдвічі більша за Землю, а ще в нього понад дев'яносто супутників, найвідоміші з яких – Ганімед, Іо, Європа і Калісто. Ганімед є найбільшим супутником у сонячній системі, а Європа, ймовірно, приховує океан під крижаною поверхнею. Можливо, саме там ми знайдемо позаземне життя. Сатурн – планета, яку найчастіше впізнають завдяки її приголомшливим кільцям. Ці кільця складаються з льоду, пилу та каміння. Вони простягаються на тисячі кілометрів, але мають товщину лише кілька десятків метрів. Сатурн також має десятки супутників, серед яких виділяється Титан – єдиний супутник у сонячній системі з густою атмосферою. Атмосфера Титана багата на метан, а на його поверхні є рідкі метанові озера. Чи не здається вам, що це місце ідеальне для колонізації майбутнього? Уран – загадкова планета з дивовижним нахилом осі. Він обертається на боці, тому виглядає так, ніби котиться по своїй орбіті. Уран складається переважно з водню, гелію і метану. Саме метан надає йому красивого блакитного відтінку. Температура на Урані може сягати мінус двісті двадцять градусів за Цельсієм, що робить його найхолоднішою планетою Сонячної системи. А ще Уран має кільця, хоча вони набагато тонші і менш помітні, ніж у Сатурна.
Нептун – найвіддаленіша планета Сонячної системи. Через велику відстань від Сонця він отримує дуже мало світла й тепла, але його атмосфера сповнена шалених буревіїв. На Нептуні вітер може досягати швидкості двох тисяч кілометрів на годину, що робить його найшвидшим у сонячній системі. А ще Нептун має великий супутник – Тритон. Це одне з небагатьох тіл, яке обертається у зворотному напрямку відносно планети, що може свідчити про його захоплення із зовнішніх частин сонячної системи. Хоча Плутон більше не вважається планетою, ми не можемо його обійти стороною. Він є частиною пояса Койпера, регіону, де обертається безліч крижаних тіл і карликових планет. Плутон має тонку атмосферу, яка виникає, коли він наближається до Сонця. Його супутник Харон майже такий самий великий, як і сам Плутон. Цікаво, що саме відкриття Плутона викликало дискусію про визначення поняття «планета». Сьогодні він є символом нескінченних досліджень та розширення наших знань про космос. Цікаво, правда? Парад планет завжди викликав інтерес у людей, а в різні історичні періоди і культурах це явище супроводжувалося різноманітними легендами, міфами та віруваннями. Ось кілька прикладів. Давній Вавилон – знаки богів. У вавилонян парад планет вважався посланням богів. Вони вірили, що вирівнювання небесних тіл віщує важливі події, як от війни, врожайні роки чи зміни правителів. Астрономи того часу, які також були жрецями, ретельно спостерігали за небом, складаючи таблиці руху планет і трактуючи їхній вплив на долю народів. Стародавній Китай – гармонія чи хаос. У китайській астрономії парад планет сприймався як сигнал про баланс або дисбаланс у всесвіті. Якщо планети вирівнювалися, це могло означати або початок нового гармонійного циклу, або попередження про можливі катаклізми. Імператори навіть консультувалися з придворними астрономами, щоб зрозуміти, чи варто готуватися до змін у державі. Європейське середньовіччя – страх і віра в кінець світу. У середньовічній Європі парад планет нерідко асоціювався з апокаліптичними передбаченнями. У тисяча п'ятсот двадцять четвертому році, коли очікувався парад планет, багато європейців готувалися до потопу. Тисячі людей залишали свої домівки, шукаючи прихистку в горах. Хоча катастрофи не сталося, це явище зміцнило віру в астрологію. Майя та інші мезоамериканські цивілізації, міфи про цикли життя.
У календарі майя парад планет вважався важливою віхою. Цивілізації Центральної Америки вірили, що вирівнювання планет може знаменувати початок нового циклу життя. Під час таких подій проводили ритуали, щоб забезпечити гармонію між світом людей і богів. Індійська міфологія – танець богів. В індійській культурі парад планет асоціювали з міфами про космічний танець бога Шиви, танець, що символізує руйнування і відродження Всесвіту. Індійські астрологи вважали, що таке вирівнювання вказує на великі зміни, які вплинуть на долю всього людства. Новітня історія, наука і поп-культура. Навіть у сучасному світі з розвитком астрономії парад планет надихає людей. В останні десятиліття його пов'язували з передбаченнями кінця світу, космічними місіями і навіть популярною культурою, як от фільми чи книги про подорожі в космос. Історично парад планет завжди викликав у людей повагу і захоплення. Для одних це був знак божественної волі, для інших – наукова загадка. А для нас сьогодні це можливість побачити унікальне космічне явище і замислитися над масштабами Всесвіту. Ми з вами здійснили неймовірну подорож сонячною системою та дізналися багато цікавого про планети і явище параду планет. Кожна з цих планет є частиною унікального танцю у Всесвіті, і разом вони нагадують нам, наскільки захопливим і безмежним є космос. Друзі, дякуємо, що подорожували разом із нами. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і пишіть у коментарях, яка планета вас найбільше вразила. А можливо, ви вже бачили парад планет на власні очі. До нових зустрічей у космосі!